Популяризація української мови повинна бути правильна. Людей не можна засуджувати і примушувати, тому що наш український народ, він зазвичай опирається примусу. В жодному випадку не можна тиснути на людину. Потрібно, не можна сміятися з моментів, коли людина там десь може неправильно говорить слова, виправляти, якщо людині це подобається, якщо людині це комфортно, обов'язково це обговорювати, що я тебе не засуджую, давай спробуємо ще раз, я з тобою. Батьки мого найкращого друга, вони переходять на українську мову зараз активно, і в спілкуванні з ними вони часто кажуть, мені, ну, нам, мабуть, не можна говорити з тобою російською мовою. Я кажу, ви можете говорити, як вам зручно. Ви можете говорити, я вас розумію, але якщо ви хочете перейти на українську мову, я вам залюбки допоможу в цьому. Вони дуже надихнулися і зараз активно розмовляють українською мовою.